Геракл, подвиг сьомий, Критський бик. Цього разу, на вимогу царя Еврістея, Гераклові довелося податись на крит. Великий той острів був, благословений богами. Колись саме тут погиня Рея, дружина могутнього Кроноса, народила Зевса, а потім переховувала немовля. Підвісивши його колиску серед гілля розлогого дерева, щоб Кронос не знайшов свого сина ні на землі, ні на морі, ні в небі. А згодом сюди до ще безлюдного пустельного криту приплив сніжно-білий пик, на широкій спині якого сиділа юна фінікійська царівна Європа. І тим прекрасним биком був сам Зевс, а ім'ям його коханою згодом назвали частину світу. Тут, на Криті, Європа народила Зевсові трьох синів, гордого міноса, справедливого радаманта і войовничого Сарпеддона. Між братами не було щирої згоди. І коли всю владу на острові забрав собі до рук мінос, радамант, утік одного в беотію, а серпетон до лікії, За міноса острів збагатів і розцвів. Здавалося, багатство плавом пливе сюди звідусіль. Накриті виросли гарні міста, а найбільшим Найбагатшим серед них став кнос, де жив цар Мінос, і де згодом, за його наказом, славетний будівничий дедал звів палац Лабіринт. Міносова влада з кожним роком міцніла вже гордий цар не хотів визнавати їй меж. Уже він надумав змагатися навіть з богами. Якось він поклав довести криттянам прихильність до нього, богів, і проголосив, що безсмертні неодмінно волять будь-яку його волю. А що критяни мовчали не ймучи тому віри, то мінос повів їх на морське узбережжя і став голос просити могутнього володаря моря Посейдона. Послати йому найкращого бика, який ще ніколи не був у ярмі, а він, мінос, принесе, мовляв, того бика Посейдонові у жертву. Запала мертва тиша. А тоді загуло, завирувало море і наподив усьому людові з хвиль раптом виринув і поплив до берега здоровезний бик. Натовп аж сахнувся назад, та бик спокійно став на березі, ніби чогось чекаючи. Його біла шкура гарно лисніла, дужі ноги міцно тримали кремезне тіло, у м'язах відчувалася дика, нездоланна сила. Посейдонів бик так припав до вподоби мінсові, що той звелів. Мерщі відвести його до царського стада, а в жертву морському богу зарізати іншого звичайнісінького бика. Так і зробили задоволений мінос подався зі своїм почтом до палацу, де довго ще всі пили пурпорове вино у захваті від того, які милостиві, щедрі до царя міноса безсмертні боги. Але вранці сталося лихо. Красень бик вирвався із стайні на волю, та ніби, враз дочевівши, став нищити все, що траплялося йому дорогою. Видно, Бог Посейдон не подарував мі... міносові пошуканства, і тепер його величезний бик став справжнім лихом для критян. Ніхто не міг спіймати. Приборкати розлюченого бика, і він гасав із страшним ревінням по всьому острову, вбивав людей, руйнував їхні житла і нищив сади та городи. За морські торгові кораблі, що завжди охоче приставали до Криту, тепер негайно відпливали геть і везли в далекі краї страшну звістку про посейдон нового бика. Почув її Мікенський цар Єврістей та щиро зрадів, от куди треба послати Геракла. З радощі Еврістей аж сяяв, уявляючи, як бик роздере його родича. Коли Геракл прибув на крит, жителі острова зустріли його шанобливо, бо вже чули про незвичайні подвиги героя. Всі захоплено дивилися на його могутню постать. Та нікому не вірилося, що один чоловік, бодай найдужчий, годен приборкати розлюченого бика. Збентежений цар Мінос запропонував Гераклові поміч досвідчених мисливців і пастухів, але той відмовився, бо за примхою царя Еврістея він сам один мав здолати бика. Не день і не два тривав той двобій між чоловіком і звіром. Та як же здивувалися критяни, коли врешті побачили, що Геракл жене до берега бика, але приборканого смирного? З усіх усюд позбігалися люди вийшов і цар мінос, вітаючи геракла, та всі поїско трималися осторонь, а герой, діставшися берега, вмостився на широкій спині бика і погнав його в воду. На очах здивованих критян той слухняно поплив, розтинаючи дужим тілом морські хвилі. Так Геракл дістав рідних берегів і потім спокійно погнав приборканого бика в мікени до царського палацу, аж дух забило Еврістеєві, коли він побачив Геракла, що тримав на, на легічі здоровенного білого бика. Відпусти його, заверещав розп... розпачливо цар, відпусти тобі кажу, я присвячу його моїй покривительці гері. Не встиг Еврістей доказати, як красень бик, відчувши, що Геракл попустив на легач, враз крутанувся і помчав геть із мікен. Довго по тому не було ані згадки, ані чутки про крицького бика. Згодом він об'явився неподалік від Афін на Марафонському полі, де знову завдав людям такої страшної шкоди, що, врешті, його убив Афінський герой Тесей, юний Гераклівий родич.